Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Розпочну відео із огляду квітника. Просто гляньте на цю красу. Якщо ви не знаєте, що посадити, які квіти, які невибагливі, і вони будуть е, приносити вам радість, радувати ваше око, то це сто відсотків волошки. Тільки мене обманули, тому що обіцяли рожеві, а виросли блакитні. Проте це мій найулюбленіший колір. Гляньте, які пишні, як воно гарно розквітло. Сашко спершу думав, коли не було квіток, що це якийсь бур'ян. І каже, ні, ти побачиш, яка це краса насправді. Просто неймовірна краса. Ось тут точно не бур'ян. Вже також перша квіточка розквітає червона. Ну, ви побачите, все побачите. А от від волошок я не можу відвести погляд. Просто неймовірна краса. І дуже звеселяє подвір'я, дуже звеселяє будинок. У нас неймовірна спека, нічого не хочеться, і я, якщо чесно, не можу нічого робити, тому що, ну, відповідно, дуже себе погано почуваю. Дивлюся, в мене тут малина позаду будинку, і щось вона мені не дуже подобається. Ніби є, а ніби і нема.
Я вже е, ну, вишні зібрала. Вишні збирати я надалі не планую, хоча там ще є. У мене закінчилися пакети для вакуумування і е, я, якщо чесно, вже не маю сил на ці вишні, на ці заморозки. Забила трішки морозилку і на цьому достатньо. Друзі, просто гляньте, яка красуня лілія в мене е, розцвіла в такому помаранчевому кольорі, яскравому, гарному. Ще дві квіточки мають е, розпуститися, бутончики тут. Ну просто дуже гарна. А який вона має просто неймовірний аромат, е, ви би знали. Ну це ні з чим не порівняти. І так само в мене вже розпускаються жовті чорнобривці, як бачите. Квітничок заріс, але якщо все буде гаразд, я ввечері просапаю тут. Це, якщо що, не бур'ян. Тут будуть гарні квіти, червоні. І також волошки мої порозпускалися. Друзі, я прийшла на своє місце, в садочок, і ті вишні, які я не дозбирала і залишила достигати, вже достигли. Зараз буду це все дозбирувати. У мене таке відеречко пластикове, я вже зібрала пів відра. Ще біля яблуні є вишні. Дуже-дуже їх багато. Ми хотіли її зрізати, але бачите, скільки вишень ще є. Тут такі вони соковиті, гарні. Зараз поставлю тісто, зроблю пироги з вишнями, так захотілося. Яблучка в нас. Бачите, як виросла вишня? Ну, до неї я, на жаль, не дотягнусь, але дуже багато слив в мене. Я, як, яка би я не була хвора зараз, я не можу собі дозволити упустити таку можливість. І Господь благословив, вишні вродили. Треба зібрати варення. Я, ну, якби хотіла, чи компот я не зможу зробити е, в, в силу своєї, свого стану, то я хоча б е, зберу вишні, заморожу їх. В мене тут пасуться в садку мої е, кізоньки і Дуня. Дуняша також пасеться. Багато людей мені писало на рахунок того, щоб здати Дуню. Я не зможу. Але е, е, я хочу вам сказати, що коли в мене буде Господь благословить дві дитини, то мені точно знадобиться молоко. Тим більше, коли Дуня народить, якщо Господь благословить, все буде гаразд, то е, малюку другому вже буде е, рік. Ось. Тоді буде значно простіше. В мене з садку ось такий вид на поле, просто чудовий.
Сьогодні спекотно, але Господь благословив і послав вітер, то мені не настільки вже погано, як може здаватися на перший погляд. Я собі слухаю аудіокнигу і паралельно визбирую всі вишні. Хочемо сьогодні з'їздити ще покупатись. Сашко там зайнятий своїми моментами, він хоче зробити в хліву нове покриття, а я зайнята своїм, своєю роботою. Я забрала з морозилки ось цю полицю, яка була прикріплена, тому що вона мені максимально не подобалася. Я вже тут все забила своєю заморозкою. З цієї сторони в мене три м- таких кульочка з смородиною, а тут вишні я поскладала. Також це на компот ягоди в зіп-пакеті. Тут вишні є почищені, а є не почищені, тому що <laughs> я вчора це робила дуже пізно, себе погано почувала. Я вже думаю, окей, покладу не почищені, будуть на якийсь компотик, а як ні, то щось з них придумаю. Мені останнім часом взагалі не хочеться їсти м'ясо, е- хочеться якихось фруктів, е- молочку і щось типу кисломолочного сиру, але точно не м'ясо. Хочеться морозива, щось такого. Так, друзі, мені дуже захотілося е, мімози. Взагалі я планувала приготувати салат з сухариками, але передумала. Тому купила ось такий сир, сметана велика. Далі е, сардини докупила, тому що в мене є е, одна баночка, я хочу ще зробити більший салат, губки ось такі і крекер з какао і такий вершковий. Далі ще ось такі дротики, два ківі і ванільний цукор. Зараз пора різних весіль, святкувань. Я, звичайно, за цим всім спостерігаю у інстаграм, у тікток, і мені дуже сильно захотілося тортика, але не простого, а з желе, желатину. Я вирішила зробити старий, добрий, перевірений рецепт моєї бабусі. Взяла крекер з какао та звичайний солодкий, додаю фрукти, у мене це банани та ківі. І змішую сметану з желатином, ванільним цукром. Тортик в мене застиг досить швидко, і я змогла ним поласувати.
Але, звичайно, що щоб щось приготувати, щоб щось зробити, мені треба докласти великих зусиль, так як дуже спекотно на дворі і е, не тільки вагітним, але й <laughs> звичайним людям е, не хочеться нічого робити, тому що ця спека, вона впливає максимально на наше здоров'я. Але, звичайно, що сидіти просто так я не можу, мені е, хочеться щось робити, навіть через силу, змушувати себе. Е, знаєте, що я хочу вам сказати, що останній час максимально відчуваю е, себе винною за те, що відпочиваю, за те, що е, можу лежати, спати або взагалі нічого не робити. Це мене максимально дратує, тому що якби не цей стан і безпосередні самі роди, то вагітність можна було б вважати е, майже нормальною в моєму випадку, але маємо те, що маємо. Тому що е, ось ці перші місяці е, із токсикозом, коли я була вагітна Остапом, в мене припадало на осінь, і тоді мене рвало від всього. Зараз же ж мене тошнить, як я вже говорила, тільки від того, що я голодна. Тоді мені було набагато важче, незважаючи на те, що була осінь, було прохолодно. Зараз, мені здається, цей стан, що можна менше більш контролювати. Я їм потрошки, але дуже часто, тому що е, я не хочу переїдати і е, хочу впливати на цей стан, е, так би мовити. Тому, коли мені стає дуже погано, я йду одразу е, швиденько щось їм. Я собі придумала, що хочу салат з майонезом. Звичайно, це моя улюблена мімоза, так як всі інгредієнти в мене були вдома. Я зробила домашній майонез і вирішила швиденько все зробити разом з цим тортиком. Я витратила величезну купу зусиль і почувала себе потім не дуже добре. Вся їжа мені зараз якась пластикова, несмачна, я не відчуваю нормального смаку. Єдине, що нас рятує, це можливість поїхати до найближчого місця із водою, до водойми. І нас це дуже рятує, тому що, якщо чесно, навіть просто подихати цим повітрям біля води, насолодитися, вода ж заспокоює. Остап з Сашком навіть покупалися. Дуже гарно ми поїхали вже так ближче до вечора, сонце вже зайшло, майже нікого з людей не було, тому що це місце стало дуже популярним і дуже людним.
Така тут краса, ми вже приїхали, коли вже нікого не було. Тут лавочки, люди гарно зробили, такий пляж біля водойми і місце, де можна переодягнутися. Дуже класно. Такі сходи металеві, перила. Дуже водичка тепла. Вже на вечір, правда, комарі, але, але, але. Я ще хочу свої ніжки помити від піску і від каміння. Це місцеві жителі відвоювали цей клаптик, щоб можна було тут купатися звичайним людям, тому що бачите, що тут робиться, понабудували. Цього року встановили ось таку металеву конструкцію для того, аби можна було переодягатися. Але найбільше мене дратує те, що люди, вони ведуть себе трошки ненормально, тому що залишають сміття, дозволяють залишати собі енергетики, хоча місцеві повішали табличку, де написано, що не можна розпалювати вогнище. Люди бувають різні, ми також часто привозимо із собою їжу, але забираємо з собою все сміття. У мене би і в голову не прийшло курити тут, викидати окурки біля лавочок, які місцеві гарно зробили, посадили квіти. Все це тепер таке занедбане, і люди не соромляться купатися і далі, викидати фантики від цукерок і засмічувати такі гарні природні місця. Але, звичайно, не будемо про погане. Я сподіваюся, що на наступний раз, коли ми сюди приїдемо, ми з Сашком зможемо прибрати тут трішки і візьмемо спеціальні засоби для цього. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, до нових зустрічей, па-па!